Джерело, або ще як його називають, озеро Святої Праведної Анни. Середина липня дві тисячі двадцять четвертого року ми знову своєю групою приїхали до святині. І люди зараз будуть звершувати омивання в благодатних водах куполі Святої Праведної Анни. На дворі зараз неймовірна спека, близько сорока градусів температура, водичка не нагрівається. Вона й не може нагрітися, бо вона йде глибоко з-під землі. Температура води, ну, зараз не перевищує шести-семи градусів. Але люди все одно окунаються, людям подобається. Деякі роблять це не вперше. Хтось з нашої групи їде вже третій раз за рік. Ну, хто вже окунувся, може вже і знімати. Привозять, звичайно, навіть маленьких дітей. Вони теж звершують омивання. Таня, з головою. За поручень тримайся і з головою. Ну, наважитися окунутися в таку холодну воду ще з головою, насправді це дуже такий великий подвиг. Але це треба зробити.
Тут не страшно, на голову страшно. Я вообще, а я надулась, да? О, Боже. Ого. Все хорошо.